Привіт всім! Ви на каналі LanaDi. У нас з вами практична німецька мова. Ми починаємо з другої лекції і буде у нас перший урок, на якому познайомимося з іменником та артиклем. Іменник. Завжди пишемо з великої літери. Іменники мають рід чоловічий, жіночий, середній. Запам'ятайте, рід іменника в українській та німецькій мові часто не співпадають. Давайте познайомимося з деякими іменниками кожного роду. Моя порада – одразу їх запам'ятовувати. Чоловічий рід – Tisch – стіл, Stuhl – стілець, Schrank – шафа, Stift – олівець, Computer – комп'ютер, Wagen – автомобіль, Mensch – людина, Lehrer – вчитель. Іменники жіночого роду. Lampe – лампа, Tasche – сумка, Blume – квітка, Vase – ваза, Straße – вулиця, Übung – вправа, Zeitung – газета, Zeitschrift – журнал. Іменники середнього роду. Buch – книга, Bild – картина, Wort – слово, Haus – дім або будинок, Zimmer – кімната, Kind – дитина, Mädchen – дівчинка, Spielzeug – іграшка. Артикль. Вказує на рід, число та відмінок. Поділяють на дві групи – неозначений та означений. Неозначений артикль вказує, що предмет нам невідомий, згадується вперше, є подібним до себе. Означений артикль вказує, що річ йде про конкретний предмет і про нього вже згадувалося раніше. Давайте тепер розглянемо, які ж бувають артиклі. Для чоловічого роду неозначений ein, означений der. Для жіночого неозначений eine, означений die. Для середнього неозначений ein, означений das. В множині вживаємо лише означений артикль die для всіх іменників. Давайте ще раз з вами повторимо. Чоловічий рід ein, der, жіночий eine, die, середній ein, das і в множині лише означений для всіх іменників die.
Увага! Артикль на українську мову не перекладається. Ну що ж, а зараз ми з вами пригадаємо ті іменники, які розглядали раніше, але вже будемо вживати їх з артиклем. Ein Tisch, der Tisch. Ein Stuhl, der Stuhl. Ein Schrank, der Schrank. Ein Stift, der Stift. Ein Computer, der Computer. Ein Wagen, der Wagen. Ein Mensch, der Mensch. Ein Lehrer, der Lehrer. Іменники жіночого роду. Eine Lampe, die Lampe. Eine Tasche, die Tasche. Eine Blume, die Blume. Eine Vase, die Vase. Eine Straße, die Straße. Eine Übung, die Übung. Eine Zeitung, die Zeitung. Eine Zeitschrift, die Zeitschrift. Іменники середнього роду. Ein Buch, das Buch. Ein Bild, das Bild. Ein Wort, das Wort. Ein Haus, das Haus. Ein Zimmer, das Zimmer. Ein Kind, das Kind. Ein Mädchen, das Mädchen. Ein Spielzeug, das Spielzeug. Ну а зараз з вами виконаємо вправу. У вас будуть дані іменники. Вкажіть до кожного неозначений та означений артикль. Перед вами іменники. Виконайте роботу самостійно. Як будете готові, зробіть перевірку. Tisch – іменник чоловічого роду. Ein Tisch, der Tisch. Stuhl – чоловічий рід. Ein Stuhl, der Stuhl. Buch – середній рід. Ein Buch, das Buch. Blume – жіночий рід. Eine Blume, die Blume. Wort – середній рід. Ein Wort, das Wort. Vase – жіночий. Eine Vase, die Vase. Kind – середній. Ein Kind, das Kind. Computer – чоловічий. Ein Computer, der Computer. Lampe – жіночий. Eine Lampe, die Lampe. Haus – середній. Ein Haus, das Haus. Wagen – чоловічий. Ein Wagen, der Wagen. Zeitung – жіночий. Eine Zeitung, die Zeitung. Spielzeug – середній. Ein Spielzeug, das Spielzeug. Tasche – жіночий. Eine Tasche, die Tasche. Stift – чоловічий. Ein Stift, der Stift.
Straße – жіночий. Eine Straße, die Straße. Mensch – чоловічий. Ein Mensch, der Mensch. Übung – жіночий. Eine Übung, die Übung. Zimmer – середній. Ein Zimmer, das Zimmer. Zeitschrift – жіночий. Eine Zeitschrift, die Zeitschrift. Mädchen – середній. Ein Mädchen, das Mädchen. Lehrer – чоловічий. Ein Lehrer, der Lehrer. Я сподіваюся, у вас все вийшло добре. Зустрінемося з вами у наступному уроці. З вами була LanaDi. До зустрічі!